У вівторок Радониця, поминання всіх спочилих, Пасха для тих, хто відійшов від нашого життя, яким ми несемо звістку про те, що Христос воскрес, і що їх так само чекає Воскресіння. Ми будемо служити літургію о 10-й годині, як завжди, і буде служитися після того паніхіда. Напередодні о 2-й годині я відслужу повним чином паніхіду відслужу паніхіду о 2-й годині, понеділок, завтра відслужиться панихіда. Ми так чи інакше пам'ятаємо, що уставом заборонені будь-які зміни в регулярному богослужінні добового і календарного циклу під час пасхальних свят, а свята тривають аж до Вознесіння. Напередодні Вознесіння ще останній день Пасхи. Це Пасха все ще триває, 40 днів. Так от, всі ці дні додавати до вечірнього богослужіння будь-які поминальні мотиви не дозволяється. І якби ми служили там вечірню з утренньою, ми б туди нічого не додавали, а окремо б відслужили ввечері паніхіду. От замість того, щоб додавати паніхіду, я просто її відслужу. Зрозуміло? Зрозуміло. Якщо комусь є потреба бути завтра ввечері, чи є можливість і таке інше, а немає можливості, скажімо, бути у вівторок, можна прийти завтра. Завтра о 14 годині.